Привіт, друзі! І сьогодні ми займемося посадкою в ґрунт е, тих череночків, які е, ми з вами начеренкували в попередньому відео про мою монстеру Манкі Маск. Ще з вами намішаємо е, мій ґрунт, е, правда, не для фітільного поливу, але подібний. Е, і е, посадимо ще череночки епіпремнумів, які у мене вже були вкорінені у скляренці, скляренці у парничку моєму. Е, ну що, погнали! Як бачите, ракурс відео помінявся і обстановочка помінялася. Сьогодні ми будемо знімати прямо біля моєї теплички. Ну, щоб не відходячи від каси, витягувати саджанці і зразу їх садити. Дивіться, як розрослися мої череночки монстери у мохові. Прийшлось дуже-дуже потрудитися, щоб хоч трошечки моху з них витягти, але, на жаль, у мене це не вийшло. Ну, що поробиш? Ну, витягла скільки змогла, моя совість чиста. Відео, в якому я попередньо згадувала, це черенкування моєї монстери Манкі Маск. Я ссилочку на це відео залишу в описі, щоб ви могли теж подивитися, якщо вам цікаво. Відео всієї пересадки – це дуже марудна і скучна справа, якщо на неї дивитись, а не робити. А, тож я трошечки його скоротила. Як ви бачите, купила такі квадратні горщики. Чому квадратні? Тому що вони дуже гарно вміщаються поряд і економлять місце. Так, вони називаються продукційні. Поки що я саджаю в старий ґрунт, який у мене вже був намішаний до того. Цей ґрунт для фітільного поливу, але він теж підійде, бо він дуже-дуже повітряпроникний. Відео вийшло на вісімнадцять хвилин, так що заварюйте собі кави або чай. І будемо з вами пересаджувати і релаксувати. Зараз я вам розповім предісторію моєї монстери, яку я почеренкувала. Її трохи потріпала тріпса, потім о, трохи погнило коріння, Потім ще раз тріпса, і на ній залишилося зовсім небагато листочків. І я зрозуміла, що естетики е, і е, задоволення вона, стоячи і мене нервуючи, не приносить. Тож вирішила її почеренкувати. І добре зробила. Зараз я займаюся череночками, і мені це подобається. Шановні мої підписники, українці, що живуть у Польщі, можу продати вам ці череночки. Їх, направду, дуже-дуже багато у одному горщику. Щоб їх замовити або ем, перевірити, чи вони є в наявності зараз, а можете написати мені в телеграм-каналі. Зараз витягнемо наступні наші череночки. Ну, не всі добре е- <laughs> себе почувають, е- на жаль. Цей взагалі не вкорінився, не зрозуміло чому. Можливо, я їх трохи перелила, але це не дуже можливо, тому що в теплиці я їх поливаю раз на півтора, раз на тиждень, півтора, десь так. Я не думаю, що вони перелиті були так, і там і не встигли висохти, тому що там в теплиці температура е, десь двадцять вісім градусів. Так, двадцять сім двадцять вісім градусів. Тож, е, більш за все, я їх пересушила, ніж перелила. Трошечки переросли свій горщик, як бачите, корінчики терчать. Їх потрібно пересаджувати, але цього робити не буду, так як вони на продаж. А ось цей кущик монстери мені взагалі не подобається, так що зараз ми їх розсадимо, розчеренкуємо так, щоб вони були дуже гарно і дуже гарно виглядали. Бо що це таке, я не знаю, це біда Господня, а не монстери. Хто таке купить?
Розповім вам трохи, як я їх поливаю і чим я їх поливаю. Поливаю відстояною водою. Вода повинна бути відстояна мінімум двадцять чотири години, а то й сорок вісім, тому що в крані тут в Польщі дуже жорстка вода. Потрібно з цим бути обережно. Потім поливаю раз в тиждень, буває в півтора. Півтора це вже забагато для такої температури, як у теплиці, двадцять сім двадцять вісім градусів. Тож, думаю, що їм добре. Хоча по жовклим листям я не зрозуміла, що їм не вистачило. В принципі, все було добре, і полив я не пропускала і не переливала. Добрива для цих монстер я ніякі не додаю, так як вони ще маленькі, посаджені були в свіжий ґрунт, і не думаю, що їм вони потрібні поки що. Лампа в теплиці на них світить дванадцять годин на день. Я стараюся її включати зранку і виключати ввечері. Це дуже напрягає, якщо чесно. Ще не купила автотаймер для таких розеток, але все попереду. Тож повертаємось до лампи. Лампи у мене одна по двадцять чотири вата. Досить світлі, щоб була одна на цілу полку. Лампа довжиною у мене шістдесят сантиметрів. Доволі таки довга. Тож світла хватає на цілу п'ятдесятисантиметрової ширини полицю. Про обігрів. Чому у мене така височенька температура в теплиці? Справа в тому, що я не використовую ні е, гріючих ковриків, е, ні проводів, е, кабелів гріючих теж не використовую. Чому в мене така температура? Та просто ці лампи е, нагріваються і віддають тепло. <laughs> І все. Якщо теплиця гарно закрита, то е, утримується гарна температура якраз двадцять вісім двадцять сім градусів. Отак. Ну що, я майже їх розділила. Зараз бистренько почеренкуємо і повсаджуємо у нові горщочки. Так як у них корні вже є, не буду їх довкорінювати у воді. Не вважаю це за потрібне.
Спитайте мене, чому я роблю це ножничками манікюрними? М-м, це дуже гарне питання. А тому, що Марія не купила до сих пір собі е, оці е, гарні щипчики для відрізування е, стебел. Не знаю, як воно <laughs> називається правильно. Не купила собі, стільки попадалося на в рекламах, на сайтах, і все якось не доходили руки. От така справа. Друзі, у мене є телеграм-канал. Напишу тут і ссылку заставлю в описі, в якому ви можете зі мною поспілкуватися, скинути фотографії своїх улюблених рослинок і тому подібне. Доєднуйтесь до телеграму і будемо з вами спілкуватися. Ну що, прийшла пора посадити мій епіпремнум Happy Leaf. Подивіться, які гарнюні корінчики. Але все-таки ж не всі з них укоренилися, тож будемо перевіряти зараз. Це старий вкорінений епіпремнум, який я всадила для цих е, саджанців маленьких, щоб вони швидше вкорінились, так як йде від коріння гормон у воду, гормон росту, вкорінення. Це вже перевірено і не раз. Але все ж є а, деякі щепки не укорінені, на жаль. Зауважте, що е, ці щепки потрібно укорінювати. Ну, так як і всі щепки, і потрібно укорінювати в теплі, е, десь около двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять градусів, щоб була вода. Ні, мабуть, менше, <laughs> десь двадцять п'ять двадцять шість градусів була вода. Та е, теж багато і е, десь около дванадцяти годин падало на них світло. Тож вони дуже гарно укоріняться. Якщо ви поставите щепки з водою на підвіконня, де менше двадцяти градусів, вони просто у вас згниють, так як було у мене Перед цим я просто їх поставила на шафу біля вікна. Там температура була набагато нижча. І дивлюсь, у них вже пішло гниття стебел. Я їх гарненько пообрізала, щоб не пішло далі. І поставила в тепличку з водою. Тож, і вони у мене гарно вкорінилися. Не раджу вкорінювати в холоді, не повторюйте моїх помилок. Як бачите, землю я взагалі не утрамбовую, просто трохи постукаю по, по самому горщику, щоб земля трохи всипалась. Отакий у мене гарний кущик вийшов перший. Надалі посадимо другий. І тут уже, на жаль, закінчується земля. В подальшому зараз будемо її намішувати з вами. Саджаю наші саджаночки таким способом, щоб можна було насипати між ними землю зараз, а потім притримати їх вказівним і великим пальцем разом і обсипати землею по периметру горщика. Таким способом я їх роблю кущиком, щоб вони гарненько виглядали і так росли. Друзі, більшість, хто дивиться зараз це відео, на мене не підписані. Я вас попрошу підписатися, поставити дзвіночок та також вподобайку і, якщо можна, якийсь коментар. Буду вам дуже вдячна. Тут епіпремнум White Sport Golden. Взагалі у мене зверху навтиканий, а тримає його сіточка, яку треба порозрізати. Поки я їх виковиряю, це пройде багато часу. Ну все, у нас закінчилася земля, будемо зараз додавати. Це, звичайно, додаю, звичайно, торф, плюс перліт і ще там трохи землі універсальної, але більше торфу. Ще керамзиту сипнемо. Потім деревне вугілля, маленька фракція.
Ну і наш улюблений перліт. Стільки не жалко. Гарно перемішаємо і додаємо чіпси кокосові. Тут я пожаліла, треба було цілу пачечку висипати. А це мені в подарунок прийшло. Біо, як роби, такий пакетик концентрованого робити біогумус. Ну, у мене біогумус і так був, так що сипемо біогумуса і дуже-дуже ретельно перемішуємо. Ви тільки гляньте, який повітряпроникний ґрунт, але тут чогось не вистачає. Цікаво, чого? А, мого улюбленого пінопласту. Я додаю туди води, щоб він не розлітався, коли я буду перемішувати. Ретельно перемішуємо аж до самого дна, щоб всі інгредієнти змішались. І садимо наші епіпремнуми тим самим способом, що і попередні е, наші щепки. Саджаю росточків по шість штучок, е, по п'ять штучок, інколи по шість, коли як, щоб було їх не забагато, бо вони швидко оплетуть всю землю. Поговоримо про епіпремнум. Це універсальна рослина, і навіть якщо ви забудетеся його полити і на два дні пізніше польєте, нічого йому не буде. Це одна з небагатьох рослин, якому фітільний полив взагалі не треба. Вони, вони і так ростуть, здоровезні і дуже швидко. Тож, якщо мене дивиться людина, яка тільки починає з рослинами, це просто знахідка. Ця рослина просто знахідка для вас. От і все. Показую вам другу полицю знизу. Тут у мене трошечки алаказій маленьких, тут із маленьких огризків виросли монстери Манкі Маск. Пересадила, як бачите, філодендрончики маленькі і три штучки, дві, дві штучки розсадила у лечузу. Вони добре себе почувають. А, ззаді, позаду у мене моя любима маранточка. Ну і найнижня нижня полиця, там, де в мене знаходяться всі розсаджені і посаджені щепочки. От мої малесенькі тут уже будуть рости. Спереду то, що залишилось від мого епіпремнума Happy Leaf, укоріняється. От такий у мене сад.
Ще раз похвалюся вам своєю маранточкою, яка мені радує світлими білесенькими варігаціями. Дуже-дуже гарна дівчинка. Їй, походу, добре на фітілі. Особливо в теплиці. Це все. Бувайте!